Ми взагалі ніяк не пов'язані з каналом MrBeast. Ми просто взяли, переклали та озвучили ці відоси. І, до речі, нас часто банять, тому підписуйся на наш телеграм-канал, щоб бути завжди в курсі того, що ми випускаємо про містера Біста і не тільки. Посилання у описі. Це мега-особняк вартістю 100 мільйонів доларів. І, можливо, це найрозкішніший будинок, коли-небудь побудований людиною. І ми порівняємо, як жити в ньому і будинку за 69 мільйонів доларів, здатному витримати справжнє цунамі. Палацом за 30 мільйонів доларів зі своїм власним аквапарком та іншими будинками, що між ними. А почнемо з цього будинку за $1, який ледве живий.
Скоріш сараю.
Ну, всього лише долар. Чому цей будинок коштує долар?
Якщо знову буде шторм, він наймовірніше піде під воду, то я ж прошу долар за те, щоб просто позбутися його.
Ви хочете сказати, що це погане вкладення, так?
Саме так.
По руках.
Ура!
Оу, оу.
Це небезпечно.
Який шанс того, що я провалюся?
Дуже високий.
О, все хитається.
Мені подобається, як крісло тримається щосили.
У нас є крісло, матрац і половина підлоги.
Я можу рибалити, не виходячи з дому. Гей, я зловив. Це просто блешня, вибачте.
Оу. А тепер, бачучи, як нам весело, ви не шкодуєте про продаж?
Не шкодую.
А якщо я дам вам $2, ви купите його назад?
Ні-ні.
Гаразд, я спробував.
У мене ідея. Йдемо з цього будинку.
Пізніше ми побачимо будинок у 100 мільйонів разів дорожчий за цей. І оскільки я більше не планував заходити в цю нікчемну халупу, тож вирушаємо в кращий будинок. До речі кажучи, ми знаходимося в будинку за $1 мільйон, що по суті означає, що для його купівлі потрібно бути мільйонером. Покажемо вам, як живе мільйонер. Перше враження – будинок набагато більше за мій. За $1 мільйон ви отримуєте досить велику кухню, 4 спальні, які виглядають як звичайні, але більші. <laughs> У цій спальні є шафа, яка веде у ванну кімнату, яка більше, ніж будинок за $1.
Ця ванна гігантська. Я 1,85 м і мені зручно лежати.
І хоча всі ванні кімнати оснащені біде, <laughs> найкраще місце будинку, безумовно, знаходиться внизу.
Боже мій!
О, вау, тут у нас кінотеатр!
Чувак, це масажні крісла.
Зачекай, що?
<laughs> У кожного крісла по два пульти.
Два пульти. Крім кінотеатру, тут також є зал ігрових автоматів. Я не очікував побачити все це за 1 мільйон.
Йоу, цей будинок офігенний.
У мене було б набагато більше друзів, якби я володів таким будинком. І нарешті басейн, з яким йде цей непотрібний водоспад. Загалом я б сказав, що це кумедний будинок, але ми, звичайно, тут для того, щоб побачити найрозкішніші будинки. Тому на черзі будинок за <coughs> 15 мільйонів доларів.
Потрібно штовхати.
О, боже мій!
Боже мій!
Я тут зайвий.
Це схоже на будинок, у який ти проникаєш у GTA.
Вид просто приголомшливий. Басейн набагато менший, ніж у будинку за $1 мільйон, але з нього видно весь Лос-Анджелес.
Допоможіть!
Гей, допоможіть!
Стоп, стоп! Ідіть всередину. Мені потрібні нові друзі. Давайте подивимося будинок. Як ви думаєте, чим заробляє власник цього будинку?
NFT.
Він адвокат. Найкращий адвокат 2017 року і найкращий у 2021 році. Мабуть, лише це потрібно, щоб дозволити собі такий будинок. До речі, нам залишили записку. Дорогий містер Біст, дякую, що завітали до мого будинку. Це найбільший подарунок. Тепер діти будуть мене вічно поважати.
Будь ласка, не їжте сендвічі. Вони священні для мене, наша сім'я передає їх із покоління в покоління.
Зрозумів. Вгору чи вниз?
Вниз.
Вниз так вниз. Так ось тепер усе стає красиво. На нижньому поверсі особняка є кінозал, театр і тренажерний зал. Бігова доріжка вимагає ввести код 6969.
Точно не 6969.
Гостьова спальня, зона розваг і бар, де господар залишив нам купу безкоштовної їжі. Хлопці, перш ніж щось з'їсти, що якщо їжу нам залишили для того, щоб засудити нас за те, що ми її з'їли?
Так?
Ну, тепер пізно. І неймовірний вид на дно басейну.
Так!
Вау!
Позаду Нолан плаває заради гарного кадру. Думаю, він ще не зрозумів, що ми його вже не знімаємо.
Ще раз? Так, пірни ще раз.
А тепер господарська спальня зі ще одним божевільним видом. Карле, сюди. У нас є ще одна.
Промазав. Ха-ха, ти не влучив.
Ге-ге, Нолан, лови її!
Нолан, і цю теж лови. Досить кидати подушки.
Якщо вона звалиться за борт, він мене може засудити. Тому, щоб цього уникнути, ми полетіли через всю країну в Массачусетс, у будинок вартістю $30 мільйонів. Цей надзвичайний особняк із 16 спальнями складається з 4 будівель. У головному будинку є кілька вітальних, але ця найкраща з усіх. Це розкішно. А це що?
Вальний кабінет.
Ви очікували побачити тут якусь іншу книгу, крім шляху до багатства Франкліна?
Він винайшов лампочку і написав книгу?
Едісон винайшов лампочку, а не Франклін.
Що тоді зробив Франклін?
<laughs> Я прочитаю цю книгу. За вітальною кабінетом виявилася величезна кухня, де господар залишив для нас невеличкий подарунок.
Ха-ха-ха-ха.
Господар будинку розбагатів на виробництві свічок, тому він зробив для нас біст свічки. Ця пахне пляжем. Точно. Як вони засунули пляж у свічку. А також Чендлер знайшов класну штуку в головній будівлі.
Можна запускати м'яч прямо з даху.
Стережись!
І це ще не найцікавіше в цьому будинку, адже поруч розташований гараж, забитий екзотичними автомобілями. Ха, це схоже на гараж із відеогри.
Та тут Ламборгіні на Ламборгіні.
Це як магазин цукерок, але для дорослих.
Найкраще, що це всього лише один із двох гаражів. Ідіть за мною.
Це не все?
Бро, у цьому гаражі тачок ще більше, ніж у першому.
Оце так.
Добре. Тепер я впевнений, що якщо ми вкрадемо машину, він навіть не помітить.
Як взагалі їх купують? Типу, гей, я хочу три однакових.
Це вже якась робота купувати стільки машин. У кутку сходи. Подивимося, куди вони ведуть. Бро, це як комора з машинами. Під гаражем знаходиться ще одна армія машин. Їм варто вкласти гроші у вимикач. У них тут 20 машин, але немає світла. О? Я що? Та годі.
Ні.
Здуріти можна.
Є!
Тому тут немає вимикача. Я такий, у нього в підвалі 30 тачок, але немає електрики? Зрозумійте мене правильно, все в цьому будинку приголомшливо. Але якби він був моїм, я б ніколи не вилазив із наступної будівлі. Це неймовірно. Саме так. З якоїсь причини той, хто будував цей будинок, вирішив, що непогано було б встановити тут критий тенісний корт. Хочу нагадати, що ми граємо в теніс всередині будинку. Я також поняття не маю, як грати в теніс. Команда, за мною!
Що? Та годі, двоповерхова ігровуха.
Ігровий зал у цьому будинку дійсно у 20 разів більший, ніж у будинку за мільйон. Але це ще не все. Бро, тут є буквально все.
Все, я звідси нікуди не піду.
Ми граємо в пінг-понг на баскетбольному майданчику у будинку.
З першого разу, крихітко.
Поки що все в будинку за 30 мільйонів було цікавим, але наступна кімната робить його по-справжньому особливим. Вгору по сходах знаходиться найкраща частина особняка. Те, що я вам зараз покажу, прямо тут. Дивіться, це критий аквапарк!
Вау!
Тут ніби цілий новий світ.
Дивіться, як далеко дрон, і це ще не все.
Розважайтеся, але нічого не ламайте.
Вас зрозумів.
Ми всі разом спускаємося з гірки!
Вау!
Ми покайфуємо в аквапарку! Побачимося в наступному будинку! Єдиний його мінус в тому, що він на іншому кінці країни. А плюс у тому, що це мега особняк за 45 мільйонів баксів! Воу!
Що?
О боже мій!
Що? Це найпросторніший будинок, в якому я був.
Я не знаю, що це за штука така, але вона прекрасна. Як ви, напевно, розумієте, будинки пішли настільки дорогі, що я навіть не знаю, як їх описати. Чесно, немає слів. Можливо, це найкрасивіше, що я коли-небудь бачив. Тому я покликав мультимільярдера Марка К'юбана, щоб він допоміг нам. Як справи?
Вітаю.
Як справи, малий?
Радий зустрічі.
Марк також володіє баскетбольною командою Dallas Mavericks, а оскільки в будинку є баскетбольний майданчик, то ми, зрозуміло, трохи відволіклися.
А, Джиммі не заб'є.
У яблучко! Заберіть м'яч у Карла.
Кидай!
Ні за що.
О, ні!
Влучить!
Так, ось так!
Так.
Ось так, Джек з м'ячем. Так, ну ж бо! Влучив! Переможець!
Джейкерс, ви їм показали.
Тепер ми спітнілі покажемо Марку решту будинку, щоб дізнатися, чи вартий, на його думку, цей будинок своїх 45 мільйонів доларів. Ми не купалися.
Хоча виглядає так, ніби я цим і займався. Скільки хочуть за цей будинок?
45. Не вартий того?
Це Брентвуд. Півціни тільки за це.
Брентвуд, це такі стіни.
Ні. Я про район.
Ха-ха! Я теж думав, що він говорить про породу деревини. Забавно. Он та ванна кімната дуже мила. У вас є такий диван?
Так.
О, правда?
Чао.
Окей, нам потрібно вийти на рівень Марка.
Правило номер 1. Сидіння має бути з підігрівом.
І все?
Те відчуття, коли ти сідаєш і такий.
І не холодно. Згоден. Для щастя не потрібно заробляти мільярди. Досить купити біде і сидіння для унітазу з підігрівом.
Саме так я проводжу більшу частину часу.
Хоч я впевнений, що Марк із задоволенням провів би більше часу в туалеті, наш час тут закінчився. Побачимося в наступному будинку!
Так.
Далі у нас будинок, чия ціна збігається з моїм улюбленим числом. І ось ми біля особняка за 69 мільйонів доларів, який виглядає так, ніби ним володіє лиходій.
Виглядає справді зловісно.
Як він порівняно з твоїм будинком, Мірандо?
Набагато більше за мій дім.
Не може бути, яка в тебе адреса?
Причина, через яку цей дивний на вигляд будинок коштує 69 мільйонів, полягає в тому, що він повністю забитий безцінними творами мистецтва з усього світу. Ми вкажемо ціну цих творів мистецтва, а самі спробуємо вгадати. Як думаєш, скільки це коштує? Я думаю, близько 100 тисяч. А ти що думаєш, Мірандо?
Я думаю, 80 тисяч.
Просто у неї вдома така ж висить.
Так, в мене дома така ж.
Тільки ви знаєте реальну ціну. О, а ось із цієї буде цікаво. Скажу мільйон, тому що вона прямо біля головних сходів. Тож...
450 тисяч.
дуже точно.
Дуже точно.
У будинку за 30 мільйонів був аквапарк, сотня машин, а тут тільки мистецтво. Велика червона штуковина. Тепер ця кімната. Ми 30 разів пообіцяли не чіпати те, що в ній знаходиться. Ідіть сюди.
Нічого не чіпаємо.
Так.
Що в ній?
Це єдина у своєму роді повністю аналогова домашня аудіосистема, виготовлена творцем Волкмана, одного з перших портативних музичних плеєрів. Мати за плечима створення Волкмана – це досягнення.
Його носили на поясі, а не за плечима.
Тепер пройдемо по підвісному мосту.
О боже, я так схвильована.
Ще одна причина, через яку цей будинок так дивно влаштований. Наприклад, щоб потрапити куди-небудь, потрібно йти по підвісних мостах, тому що він створений, щоб витримати натиск справжнього цунамі. Погодьтеся, це реально дуже круто. Можна побачити цунамі до того, як воно обрушиться на будинок, і зупинити його. <laughs> Завершую картину вид на задній двір сусіда. Звідси видно все.
Що якщо господар будинку таємно закоханий у людину, яка живе по сусідству?
<laughs> Це його колишня дівчина.
Ромео і Джульєтта.
Після того, як ми оглянули дві останні кімнати, зовні на нас чекав невеличкий сюрприз.
Що?
Дізнац! Хлопці, ви взагалі помітили, що літаки це малюють?
Ні, як їм це вдалося, чорт забирай.
Я заплатив за літаки і купив 1000 білбордів по всій Америці, щоб усі знали Feastables – найсмачніший шоколад. Досить їсти Hershey's та інші бумерські марки. Feastables – це сучасний шоколад. Також напередодні Геловіну у всіх магазинах, що ви тут бачите, ми продаємо упаковки з маленькими Feastables. Якщо ви не хочете бути відстійним на Геловін, обов'язково даруйте Feastables тим, хто прийде за частуванням. На щастя, наші солодощі доступні. Але знаєте, що не так доступно? Фінальний будинок, точніше, мегаособняк за 139 мільйонів баксів. Мабуть, найрозкішніший будинок на планеті. На площі у 3300 квадратних метрів є все, чого немає в жодному іншому будинку. Нічний клуб, T-Rex, роботизований автомобільний ліфт. Це місце просто вражає уяву. А щоб зробити цю екскурсію особливою, ми покликали Джастіна Тімберлейка.
Як справи, хлопці?
А це будинок Джастіна, <laughs> і він нам усе покаже.
Ха-ха-ха, ні, ха-ха-ха.
Боже мій, вам зустрічався кращий вид із вікна, ніж цей?
Це розкішно!
Так, хлопці, справді, оце графон.
Ха-ха-ха-ха-ха. Він такий, ну так, це в моєму топ-10.
Я б сказав, у топ п'ятірки.
Важко писати, наскільки величезний цей особняк. Тут 12 спалень і 17 ванних кімнат, розташованих на трьох величезних поверхах з розкішним видом на Лос-Анджелес.
Я завжди оцінюю будинок за кухнею, за мінімалістичною кухнею.
Кажеш, оцінюєш, ну як враження?
Ну, рушаймо далі.
Наприкінці туру ми дізнаємося, чи готовий він заплатити 100 мільйонів, поки він ще не визначився, чи подобається йому.
Плачу готівкою, братан.
Усе у цьому будинку побудовано з найдорожчих матеріалів на планеті. Наприклад, стіни в цій кімнаті повністю виконані з рідкісного мармуру, привезеного прямо з Італії.
Хлопці, вам потрібно запросити кошторис того, скільки мармуру в цьому будинку. Це його ніби зроблено на замовлення.
Так, у всьому будинку немає жодного листа гіпсокартону.
Гіпсокартон. Пф, це офігенна люстра.
Люстра коштує понад $1 мільйон, а стеля почала провисати під її вагою в кілька тисяч кілограмів.
Ти не сказав мені, що вона коштує мільйон, я з нею балувався.
У цьому будинку одних тільки люстр на 6 мільйонів доларів, а в кімнатах на нижньому поверсі все ще краще.
Тут внизу ще цілий будинок, вона спускається нижче.
А якщо зайти сюди, чувак, це крижана кімната.
Тут ви мене замкнете?
<laughs> Ні.
Прошу, не треба.
Отже, чим тут займаються?
У них скінчилися ідеї для кімнат.
50% того, що ми тут замкнені. Тому що у дверей немає ручки. А ні, ми в порядку.
Оу.
Було б кумедно, якби нас замкнули.
Оце обличчя.
Це справжній динозавр? Тепер, дізнавшись, що в будинку є динозавр, ти більш схильний його купити.
Я все ще сумніваюся.
Що?
<laughs>
Це роздягальня?
Зараз у будинку немає власника, і на табличках вказані імена тих небагатьох, хто може його собі дозволити. Уоррен Баффет близько 80 мільярдів, Ларі Елісон близько 50 мільярдів, Безос близько 100 мільярдів. Чендлере, чому твого імені тут немає?
Оу.
Добре, давайте зацінимо тачки.
Нолан, ти що, позуєш?
Я просто сиджу тут.
Ти вписуєшся в будинок.
Дякую, я якраз до цього і прагнув.
Так, відмінно спрацьовано.
Нолан виріже цей момент під час монтажу. <laughs> Автомобільний ліфт за 2,5 мільйона доларів – одна з найдивовижніших особливостей цього будинку. Обираєш на планшеті автомобіль, і ліфт відправить його на кілька поверхів вгору, прямо в гараж. Я знаю, про що ти думаєш. Проблема в тому, що тут поміститься тільки 6 Ламборгіні.
Так.
А в тебе їх 10.
Саме так.
У будинку також найбільший домашній кінотеатр, який я коли-небудь бачив. Вау!
Це майже як справжній кінотеатр.
Поки що це найкращий кінотеатр з побачень. Ха-ха, і крісла тут відкидаються.
Так, крихіткою, всього 100 мільйонів.
Ага.
Заціни, Джиммі, зачекай, натиснеш на кнопку масажу.
Так, звісно.
Гей, мені це не потрібно.
Що ви там робите? Бро, де моя кнопка? Моє крісло цього не робить. Міняємося.
Так, Чендлере, спробуй функцію масажу.
О боже, працює.
А чому тільки на одному кріслі? Чорт, як же круто.
<laughs> Що з ними не так? Гаразд, йдемо нагору. Ось тут головна спальня.
М-м.
А тут ванні кімнати. На випадок, якщо вам захочеться прийняти душ у десятерох.
Ха-ха-ха.
<laughs> Тут так можна.
Оце ще треба, бро.
Можна приймати ванну одному без сторонніх, а в душі можна розмістити цілу армію.
Тобі це подобається, так?
Так і є.
Ха-ха-ха-ха-ха.
А найцікавіше біля басейну. Справжня причина, через яку цей будинок коштує так дорого. Натискаємо.
Це екран?
Аує. Він абсурдно величезний.
І повільний.
Драматичний ефект.
Саме так дуже напружено.
Це додає драматизму. Тобі це подобається, так? Це типу флекс такий.
Шикарний вид на Лос-Анджелес.
Ха-ха-ха.
Прикиньте, якщо на заставці теж LA.
Думаю, так і є.
Так?
Тут Лос-Анджелес і там Лос-Анджелес. Ха-ха-ха.
Для довідки зріст Карла 1,80 м.
Так, приблизно так, плюс-мінус.
Дивіться, який екран величезний поруч з ним. Джастіне, ти бачив весь будинок. Нам потрібно знати. Зрозуміло, що ти приніс із собою 100 мільйонів готівкою.
Саме так.
Ти купуєш цей будинок?
До нього додається сорочка Нолана.
Вона тобі не подобається?
Сорочка на додачу?
Так.
Беру. А ведмідь, який порвав сорочку, додається? Ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Насмішив.
За що?
Так, так.
Сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі! Якщо хочеш придбати будинок за 139 лямів баксів, ось інста власника.